Дівочки, соколики, давайте, буду вам чарівний пендель робити. Ви ж просите, бо треба не, не робити собі в житті застой. Треба двигатися вперед. Так, просив мене Денис. Денис, чарівний пендель для Дениса. Багато сильно думає. Буде довго думати, буде тормозити, в усьому буде тупікова ситуація. А ну давай вперед, Денис, не треба. Так, Юрій. Пендель для Юрія від відьми Ядвіги. Ну, хай йде провіряється. Тут треба ніякі діагностики, тут по картам ні, тут треба аналізи, очі провіряти. Ем, до лікарів треба. Хай не пройде цей момент, хай срочно йде от в лікарню провірятися. Так, Ліля, Ліля. Чарівний пендель для Лілі. Здоров'я прекрасне. Ліля, нічого тут по здоров'ю вам немає загрози. Молодець, нема чого пендель давати. Ні, ну я вчора Лілі пендель давала. Тій Лілі своїй, да? Вона мене почує з Італії. Так, далі, далі, далі. Іванна просила. Чарівний пендель для Івани. Вам влітку треба поїхати десь відпочити. І це не обговорюється. Не поїдете відпочивати, будете тоді цілий рік засмучена, сумна і ніяка. Так, чарівний пендель, давайте. Вперед, влітку відпочинок. Зіна. Чарівний пендель для Зіни. Зіна, якщо безробітня, встроїться на гарну роботу. Перспективну. Ой, молодець. Найде те, що хотіла. Тамара. Чарівний пендель для Тамари. Дивіться, скільки імен, виборочно дивлюся. Тамара. Тамара, чарівний пендель для Тамари. Ну, молодець. Вона тут е, вже все зробила для того, щоб виглядіти хорошо. Провірила своє здоров'я і щось задумалась, бо щось не дуже важно було здоров'я. А я хочу сказати, зараз ще одну карту, що тут у вас добре, ви правильно, ви задумуєтеся, бо й далі там треба, якщо ви не долікувались, лікуватися. Але у вас все добре, бачите, перспектива, дивитесь у вікно, значить довгі роки життя. Трошки пендель вам дам, що до кінця треба долікуватися. Так, зараз дивимося, хто у нас тут. Е, так, так, Ульяна, просила дуже Ульяна. Чарівний пендель для Ульяни. Тут в неї буде зустріч, але якщо вона не повернеться лицем до цього партнера, то ніяка зустріч не буде. Може бути, це нове кохання. Бачите, одвернута від нього. Вам треба показати своє, своє справжнє лице, поспілкуватися, поговорити, і може тоді із цього романа щось вийде. А якщо з роботою це зв'язано, бо пентаклі, то треба показати, ну, яка ви насправді людина трудолюбива, гарна, і тоді вас візьмуть на роботу. Алла.
Алла. Алла хай буде м, в безпеці завжди, бо тут трошечки є небезпечні місця для неї. Темне время суток хай викине це із своїх, свого м, направлення, із своїх, якщо вона задумала десь іти їхати, в ночне время суток, хай не треба, хай перенесе поїздку. Марія. Марії, чарівний пендель для Марії. Марія десь буде їхати, буде все время в русі, буде все время двигатися вперед. Але хай, ну, целенаправленно робиться, а не просто ходить там, е, співає, <laughs> танцює. Тут треба чітко знати, що вона хоче, і тоді вона доб'ється. Анна. Анна. Чарівний пендель для Анни. Молодець. Анна, е, оратор, е, молодець, супер. Вміє е, правильно викласти свою річ, вміє донести це до людей, і її слухають. Молодець, добавити нічого немає. М, Так, хто у нас тут ще є? Щас, щас, щас. Угу. Сюзанна. У мене є підписниця гарна Сюзанна. Сюзанна молодець, хай помедитує. Я для неї все зробила для той Сюзанни, бачите, з оберігами. Е, І ви будете в безпеці, будете захищені, і все у вас буде добре. Це якщо Сюзанна чує та, що оберіги в мене замовляла. Тут добре. І Любов. Любов молодець, доб'ється все, чого хотіла. Влітку буде відпочивати. Чарівний пендель їй не треба. Вона все для цього зробила.